Я всіх вітаю, мене звуть Ірена, хто не знає, і ти на каналі Біблія і твоє спасіння. Сьогодні будемо обговорювати таку тему, як мучити себе, бичування себе. Чому ми повинні перестати мучити себе? Чому ми повинні перестати а, себе, собі дорікати відносно минулого нашого чи відносно майбутнього нашого? І чому це є небезпечним? Розберімо цю тему. До речі, якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також, якщо ти хочеш бачити більше моїх відео, можеш клікати на аватарочку, тобто там, де мій фейс, і тобі розгорнеться більша кількість моїх відео. Отож, поїхали. Що це мається на увазі, щоб перестати себе мучити і бичувати, і як це використовує сатана? Перш ніж розглядати дану е, тему, я скажу одну річ, нагадаю вам про одну річ, яка, ну, досить часто люди її забувають взагалі. Тобто ви згадайте, що зробив для нас Господь Бог. Він послав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але що? Мав життя вічне. Це записано, по-моєму, в Івана три шістнадцять. Тобто ви а, пам'ятаєте, що Бог може бити вас, може допускати різні, скажімо так, досвіди, різні ситуації, різні випробування, так, але це для того, щоб ви стали кращим, так. Можливо, ви взагалі не в ту сторону йдете, того, <laughs> того Бог таке робить. Так само, як батьки роблять відносно це своїх дітей. Не тому, що вони їх не люблять, а тому, що не хочуть, щоб ця дитина якась а, так, потрапила, чи перша, чи друга, чи третя, потрапила в якусь ситуацію. І того, і того таким методом <clears throat> проходить інколи навчання. Звісно, ми також повинні пам'ятати про сатану, а, що він зробив для нас? Нічого. Що він зараз робить? Він, по-перше, любить мучити людину, так? А не, але не просто мучити людину і а, в силу чого, там, не знаю, мучити фізичну людину, так, фізичне баді, тіло, але мучити саме душу, то, так, тобто є внутрішнє ще а, розум, душа, а, і він саме любить мучити ту людину, так? Як це виявляється, він по-різному це робить, в когось погані думки, в когось погане спання, в когось хтось постійно думає про минуле, ось якби я зробив так, то би такого не було, а так, як це я зробив, там, чи допустився, щоб хтось зі мною це зробив. І, і так постійно іде мучення, мучення і мучення, так? Ось, а, Не робіть цього. Хочу вам сказати, як позбутися цього, ну просто не робити, так? Це саме, що, ну як перестати їсти солодке? Ну просто не їж і все, так? Замінюй чимось. А, так само і тут. Як перестати мучити себе, як перестати оці думки допускати в свою голову, так? Ну просто починайте думати про щось інше, так? Ви керуєте своїми думками, насправді. Думки приходять від Бога, і думки приходять від сатани. А ви фільтруєте. Замість вас Бог не може пройти ваш шлях життєвий. Замість вас Бог не може зробити вибір. Ви робите вибір. Ви маєте а, просити Бога сили, мудрості, щоб це побороти. Розумієте? І Бог вам дасть цю силу. А замість вас, ну, не може Бог прожити ваше життя. Розумієте, так? Ось все, що він міг зробити, він вже зробив. А що хоче сатана? Сатана, звісно, хоче вас мучити, хоче, щоб ви не спаслися, хоче, щоб ви просто себе затюкали і а, довести вас до, знаєте, чого довести? Правильно. <clears throat> Щоб ви закінчили життя себе, так, покалічивши. Розумієте, да, про що я? До речі, в деяких країнах це досить поширений спосіб. Якщо людина бачить, що вона не справляється з чимось, вона не хоче, а, ну, не знаю, я не маю права, звісно, це говорити, в кожного свої ситуації, обставини. Ось, але люди, люди, які не ходять в церкву, люди, які не читають Біблію, люди, які не хочуть вірити або думають, що це все якась вигадка, це все бізнес, церква – це бізнес, а там всі оці а, пастори, священники – це теж бізнес і так далі. Так? Тобто, а, частково це, можливо, є правда, але в загальному, в загальному це, ну, неправда. Так? Ось, тому що всі знають, що є сила якась сильніша, небесна, так, ось, яка керує цим а, світом, яка допускає певний момент, так, але не хоче все-таки ця людина в це вірити, розумієте? Але віриш в це ти, чи не віриш в це ти, а все одно існує сатана і існує Бог. Існує боротьба між Богом і сатаною, так? Ось, так ось повертаємося до нашого питання, як перестати мучити себе. А перестати мучити себе, а, це можна декількома способами. Зрозуміти, що все, що відбувається в вашому житті, так мало відбутися. Дехто каже, що ось, наприклад, от там, не знаю, сімдесятирічний чоловік там, чи жінка, ось якби мені дали другий шанс, а, так, я би поступив зовсім по-іншому. Ну, хто його знає, якби ти поступив чи по-іншому, чи не по-іншому, так, але, ну, Статистика доводить, дослідження доводять, що люди все одно поступали так само або ще й гірше. Тобто не факт, не факт. Просто зрозумійте, що в кожної людини є а, свої досвіди, є свої ситуації і свій шлях ось цей, так, який а, вона чи він повинен пройти. І ну, нікуди не дінешся, так? Ти повинен зрозуміти на своїх помилках ті чи інші речі, змінитися, поки ти ще не в гробу, як я кажу, так, ось, і все, і спастися. Ось твоя задача. А так просто, так, знаєте, в цей світ приходять, а думають, що все тут гарно, всі добра бажають один одному і так далі. Насправді родичі бувають, мучають а, своїх родичів, так, якусь одну чи двох людей знайдуть жертву і починають і минуле згадувати, і май-, і майбутнє, як воно буде, ще немає, а вони вже а, предрікають цій людині, що отак, якщо ти мене не послухаєш, то буде так і так. Що потрібно робити, якщо ви жертва, скажімо так, і що потрібно робити в таких ситуаціях, якщо ви відчуваєте, що даний родич, дана близька людина, чи ще там хтось, не знаю, починає вас таким чином а, угнітати, пригнічувати, після чого у вас появляються а, думки, так, і ви починаєте себе картати, мучити, а, починаєте погані думки пускати в вашу голову, так, і про, думати про погані речі. Е, що робити? Не спілкуватися, уникати спілкування з людьми, обмежити спілкування максимум, як ви можете, з такими людьми. Якщо ви не можете повністю виключити таких людей зі свого оточення, так, які а, вас пригнічують, які а, ну, просто з вами, ну, ось так, так, психологічно, мент- ментально порушують ваш, ваше здоров'я. І що? Спілкуйтеся раз на півроку, раз на рік, ось таким чином, так? Всіма можливими способами можете об'являти це, що я зайнята, я на роботі, я не можу, все, ігнорити. Це дуже класно допомагає, особливо тут в Америці, так, просто ігнорування. Ти написав щось, так, а тебе проігнорили. А тобі дзвонять, а ти проігнорив. Ось, ну, звісно, якщо щось серйозне, так, чи в аварію попали, чи ще щось, то, звісно, пишуть, відпиши, там, тра-та-та, у мене ситуація, на дорозі я і так далі, так. Ось, але в загальному, в загальному, якщо ви бачите таких людей, що вас реально пригнічують, ніби, ніби, скажімо так, ніби вони з вами, ніби вони зробили, наприклад, вам комплімент, так, але в той же час вам з тими людьми ніяково. Наприклад, розкажу такий момент, коли мені також робили такий цікавий комплімент, ну просто, я, я би сказала, ну, сто балів із ста, да? Ось, і, ну, в принципі, нічого не могла сказати, тому що вроді би це комплімент, але вроді би людина попустила тебе. А що це за комплімент, розказую. Наприклад, <clears throat> Ой, в тебе таке гарне плаття, а, по твоїй фігурі дуже класно, от, ну прям дуже класно приховує всі твої недоліки. Як вам комплімент? Так? Тобто ось такі подібні компліменти, і це просто ось такі подібні речі, так? І це не тільки це, тільки я сказала, один приклад привела, а таких моментів буває куча. Коли людина начебто на твоїй стороні, начебто вона а, нічого проти тебе не має, але ось така якась а, прихована агресія, так, на підставі, не знаю, заздрості, ненависті до тебе, що ти можеш більше, чим вони можуть, чи ще щось, я не знаю. Але ось, ось такий комплімент, так, як вам? І все, і ти починаєш приходити додому і починаєш думати, а що зі мною не так, можливо, мені щось змінити. Тобто це, я скажу ще одне, це діє, знаєте, коли, це коли діє, коли ви не ходите, по-перше, до психолога, до психолога ходити дуже важливо. А далі, далі, щоб зрозуміти, що треба обмежувати свої особисті кордони, щоб інші люди так не, скажімо так, підсвідомо, так, приховано, не мали агресію, не мучили вас, а, і щоб ви потім себе не бичували, так? Ось. Тому дуже корисно ходити до психолога, дуже корисно розуміти, як словами, так, обмежити свою, скажімо так, зону комфорту, так, навіть не так, не зону комфорту, а особистий простір, щоб ніхто не намагався вас, так, і не ображав вас, так, приховано, з прихованою агресією і так далі. Наприклад, ваша річ, а хтось може покористуватися нею ще в смислі, це моя річ, чого ти маєш право лізти до мене? Тобто вже можуть і в кошельок залізти, вже можуть і а, командувати, що, що ти маєш робити в твоєму житті і так далі. Тобто розумієте, да? От до чого це все призводить. Вже командують, де ти маєш піти, ким ти маєш працювати, де ти маєш працювати, а, яку ти маєш освіту мати, яку ти маєш машину мати, що ти маєш думати, що ти маєш одягати. Тобто, розумієте, так? Це вже йде взагалі контролювання. А потім в, в разі чого кажуть, ну це ж ти зробив такий вибір, не я, так? Але отакі маніпулятори є. І ви себе починаєте некомфортно почувати, тому що, і бичувати себе, тому що у вас чи занижена самооцінка, чи вони психологічно можуть на вас впливати, а ви знаєте, що ви нікуди не дінетеся, тому що це тьотя, дядя, Вася, мама, тато, дідусь, бабуся, неважливо, да, там, чи подруга, але ну, я сумніваюся, що така подруга взагалі це подруга. Ось, розумієте, так? І а, насправді, насправді ви повинні зрозуміти, що друзів, насправді, щирих, класних, добрих друзів, які бажають вам добра і щастя, і коли ви пікап, піднімаєте свій а, рівень життя, добробуту, так, і купили класну тачку, класну машину, купили там, не знаю, будинок, нарешті, е, освіту дали своїй дитині, так, і вони кажуть, і вони дійсно радіють за вас, так, а не так, що просто а, просто, ну, якби така прихована агресія, що о, нічого собі, ти гроші маєш, бачу, процвітаєш. М-м. Розумієте, так? Тобто це, це прихована агресія. Це прихована агресія через заздрість, ну, і так далі, розумієте, так? Ось таких людей подалі, тому що вони вашу самооцінку вашу будуть занижувати, і ви будете себе погано почувати, ви себе почнете бичувати, ви себе почнете, ну, одним словом, розумієте, так? Мучити, спати не зможете, що ви комусь не подобаєтеся і так далі, що, можливо, мені щось потрібно змінити. А це все просто із-за заздрості. Ось, і людина просто виговорилася і попустила вас. Через там комплімент, через те, що через інше. Тому перестаньте себе мучити, зрозумійте, що вам потрібно, потрібно ходити до психолога, щоб психолог навчив вас певних трюків, так, щоб не дозволяти таким людям а, по вас топтатися, так, і так далі. Ось, а іншим чином скажете ви, ну як же, Біблія вчить нас бути а, добрими, лагідними, смиренними, терпілами, терпіти і так далі. Це все так, це все так, але якщо людина приносить вам нещастя, приносить вам нещастя в ваш дім, якщо людина, після якої, так, після спілкування якої ви почуваєте себе а, сміт, сміттям, так, мусором, сміттям, якщо ви некомфортно себе почуваєте, і ви не можете зрозуміти, в чому причина, але ви, так, інтуїція, так, Ваше, ваше тіло вже дає вам знати, що акуратно з цією людиною, так, ну, створює таку а, оболонку, так, навколо вас, що акуратно, акуратно, бо вона може мене обідати, так. Тобто е, інтуїція вам підказує, що, підказує, що е, не спілкуйся з цією людиною, там, чи з тою, розумієте? Ось, е, тому, тому потрібно пам'ятати, що потрібно бути добрими, смиренними і так далі, звісно. А помсту віддавати, як пише Біблія, на Бога, віддайте мені помсту, і я за вас помщуся, так, тобто самим нічого не робити. Це все it's okay. Але також не давати топтатися по вам, не давати а, тратити, до прикладу, тратити ваші гроші, я мала на увазі. Наприклад, ви добра, смиренна людина, ви все робите так, як Біблія пише, ви християнин, ви, а, ну, взагалі супер-пупер, і ви не можете сказати слова «ні». От просто що вам не скажуть, що вас не попросять, ви просто не можете сказати слово «ні». До чого це призведе? Я вам розкажу. Це призведе до того, що у вас буде погана самооцінка, занижена, вас будуть попускати, вас будуть використовувати, вас будуть а, <clears throat> користуватися вашими речами, вас, вами будуть командувати, ви не будете проживати своє життя, всі будуть командувати вашим життям. Що ви повинні робити, куди ви повинні йти, ой-ой-ой, ти, ти так не то не зробив, ти те не так зробив, а ти це мав зробити, а ти то мав зробити. Тобто починають маніпулювати вашим життям. Це вже не ви проживаєте ваше життя, а вони проживають ваше життя, окей? Далі починається наступне. О, ви починаєте заробляти, ви, наприклад, не тратите, менше тратите, більше зберігаєте гроші, відкладаєте, а ті люди не вміють це робити, так? Що вони роблять? Ви ж християнин, а, смирений, добрий. А вони починають позичати у вас гроші. І ви не можете сказати «ні, мої гроші мені потрібні, я маю плани на свої гроші», окей? Ви не можете це сказати, і ви починаєте віддавати. Ви починаєте віддавати, віддавати. До чого це призведе? До того призведе, що вони а, будуть в шоколаді, як я кажу, так? <clears throat> Їздити на класних машинах, мати гроші, а ви будете ні з чим. Тому що ви все будете віддавати, ви будете сильно добрим і так далі. Ще один момент скажу по поводу балансу, це дуже важливо. Це все добре, але наш Бог любить багатство. Ви знаєте, що ми будемо на небі, в Новому Єрусалимі, і він буде, прочитати об'явлення, по-моєму, двадцять другий розділ чи двадцять перший, і там написано про місто, яке нас чекає, очікує на небесах. Так? Тобто Новий Єрусалим, <clears throat> який буде спускатися з небес, так, на землю, і що? І там буде все позолочене, там буде чотири двері, і все, ми будемо ходити по золотому, золотій підлозі, так? Тобто все буде позолочено, все буде там янтар, смарагд, тобто ці всі дорогоцінні каміння, які там перераховані, так? Це просто нонсенс. Що це значить? Це значить, що наш Бог, сам Бог, він любить багатство, розумієте? Він не може бути в бідності, розумієте? Тому він любить тих людей, які вміють правильно ставитися до інших, акуратно, якщо треба допомагати, звісно, і десятину, і благодійність давати, і те, і се, але також вміють правильно розпоряджатися своїми і керувати грошима, не дозволяти іншим забирати вас, вас ваше, розумієте, так? Тому що вам потрібно а, на щось жити, вам потрібно розвиватися і так далі. Якщо ви можете, звісно, ви можете дати, але так, що ви а, не вертаєте назад, так, не вимагаєте назад. Тобто ось таким чином. Але все решта ви можете навчити людину, якщо людина не хоче вас слухати, бо вас вона не поважає, вона вас не, не бачить вчителя, вона, а, ну, розумієте, так, вона не сприймає вас всерйоз, ось, то, то хто їй доктор? Розумієте, так? Ось. І не дозволяти, не дозволяти, маю на увазі, використовувати вас, тому що інакше ви а, будете на вулиці.
Ось так, разом зі своїми дітками. А тому, тому бути до, добрим, смиренним – це все добре, але також розуміти, що все, що належить вам, ваше, це є ваше, розумієте? І не дозволяти ось таким чином а, іншим використовувати себе і маніпулювати. Ти ж християнин, ти ж маєш давати мені гроші. Де написано, що я маю тобі давати свої гроші? Розумієте, так? Це все так гарно переплелося, і особливо в церквах це така маніпуляція йде, що ти ж християнин, ти ж маєш бути чемним, смиренним, все, що тебе не попросять, ти маєш робити і так далі. Не завжди це так діє. На жаль, в світі, а скільки я... Мене цьому всьому не вчили, це мене вчили на фінансовій грамотності, як я проходила, так, курси, до речі, так, між іншим розкажу. А, значить, а, все, що вчи, вчать в світі, все є навпаки. Вчать бути добрими, насправді, якщо ти будеш добрим, тебе використають, поюзають, і ти будеш, будуть поради тобі давати, які ти будеш не аналізувати, а брати кредитки, наприклад, то і сьо, так робити, як вони говорять, ти будеш в бідності, ти будеш в боргах, так? Ось. А, ну, тобто, все, що говориться в світі, все навпаки. Ось, так само і це стосується деяких моментів, так, що ну, треба дивитися по ситуації, треба дивитися, як вам буде комфортніше, вигідніше робити, так ви маєте робити. Так? Тобто не завжди треба бути так, як ну, смиренними, it's okay, добрими, it's okay, але свої переслідувати цілі, так, і справами своїми займатися, не віддавати своє, тому що розуміти потрібно, де ти будеш через місяць, через два, через шість місяців, якщо ти будеш, наприклад, роздавати все своє. Це не призведе ні до чого хорошого, так? Ось. А що стосується, наприклад, кажуть, а, <clears throat> ну, кажуть, в Біблії, в Біблії написано, що роздай все і, і, і виконуй заповіді, і треба йти за Ісусом, і так далі, і тому подібне, так? А, ну, бачите, а, інше питання, що це Ісус сказав цьому юнаку, що роздай все добро, так, ось, іди за мною, тому що він бачив його серце, так, можливо, ним керувало багатство, так, тобто він не на, на перше місце ставив багатство, гроші, а не Ісуса Христа і спасіння. Ось, тому, можливо, так він сказав, але це не, скажімо так, не панацея від всього, розумієте, так? Насправді ми живемо в такому світі, що гроші – це інструмент, як вогонь. Ним потрібно, просто необхідно навчитися користуватися. Ось, це не добро і не зло, це просто інструмент, як вогонь. Якщо не навчишся ним користуватися, ти просто, ну, пропадеш, і все. Одні говорять одне, але зовсім роблять зовсім інше. Тому подумайте. Ось, тому, щоб перестати себе мучити, бичувати себе, а, так, не сприймайте інших на свій рахунок, не сприймайте інших якихось маніпуляцій, інших, не знаю, якихось компліментів чорних, так, а, з чорного гумору на свій рахунок, не дозволяйте себе а, використовувати, щоб ви себе потім бичували, що і як іде. Також дуже цікавий момент, коли я завжди згадую, коли, наприклад, розказують Що постійно батьки мені розказують, там, чи дідусі, бабусі, як я поступив в минулому. Ось вже пройшло двадцять-тридцять років, вони ще до сих пір згадують цю саму історію. Там, чи ще, і мене оцим просто, ну, скручують, так? І я вже все забув, я вже зрозумів, я вже проаналізував, я вже такого не роблю, а вони далі і далі і далі це роблять. Що робити з такими людьми? Ну, просто поставити їх на місце. Якщо ви не можете обмежити спілкування з такими людьми, просто поставте їх на місце. Це не означає, ти як не поважаєш, як ти говориш зі мною, скажуть там, чи ще щось. Ні, мова йде не про це, мова йде про те, що одна людина починає бичувати іншу людину, так? І за її помилки. Вона свою помилку не бачить, так? А інших помилки бачить, а себе не бачить. Ось, і просто поставити цю людину на місце методом її же, що згадати її помилки, так, і а, попросити, попросити. Або поставити перед фактом, що якщо ти ще раз будеш говорити мені про це, а, я тебе в свою хату більше не пущу. І все, бо ти на мене погано впливаєш. І я після тебе почуваю себе, там, ніч спати не можу, чи погано, почуваю себе погано. Мені не потрібно в моєму житті стреси. А від стресів ми знаємо, що а, онкологічні захворювання, раки і погане здоров'я і так далі. Мені цього не потрібно. І все. І ось таким методом акуратним спілкуватися і ставити людей на місце, щоб вони вами не маніпулювали, так, і не мучили вас, і щоб ви себе потім не бичували. Ось, у мене на сьогодні все. Якщо була вам цікава лекція, будь ласка, постав вподобайку, постав свій комент, що ти думаєш про бичування себе і мучення себе, так, і про маніпулювання іншими людьми, а після чого ви себе починаєте мучити. Також постав дзвіночок, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.